Це було прекрасно. Ваня.
Аня.
Дуже приємно. А ти чого їдеш у Львів?
На весілля до подружки найкращої.
А подружку як звати?
Наташа.
А прізвище?
Ну, дівоче Литвинко, а буде Малашенко.
Ой, не факт. Слухай, а може, ти на весілля не підеш?
<laughs> Як це не піду? Я на весіллі свідок.
Ти прям багато чого свідок.
Боже, я три роки вже не була в Україні. Я її хлопця нареченого навіть не бачила ніколи. Так цікаво вже з ним поскоріше познайомитись поближче.
Куди вже ближче?
<laughs> Ти такий прикольний. <laughs> Слухай, а давай, може, з тобою у Львові зустрінемось? Ну, завтра я не можу, бо завтра весілля, а от післязавтра я вільна.
Післязавтра я, походу, теж вільний. Прям повністю.